Тапайте по екранчику. Починай. <clears throat> Ставте лайки. Що надо, можу на кого-то помолиться, коли надо. Ви вірите в Бога? Підпишитесь, поставте лайк. Підпишитесь на мене. Буду радий. Заходьте в YouTube. Жду підписників, жду. Хтось зайде на трансляцію мою. Ви вірите в Бога? Напишіть, да чи ні. Вірите в Бога? Напишіть, щоб я знав.
Що ви не заходите? Пряма трансляція прямо сейчас. Опитування. Голосуйте. Так, ні. Вірите в Ісуса Христа? Верите чи ні? Напишіть. Через 15 минут я буду виходити. Хто не хоче заходити. Вчора заходив, чи сейчас не заходите? Яка причина, що ви не заходите? Підпишитесь, коментарі напишіть, щоб я знав, що ви зайдете.
Чого ніхто не заходить? Яка причина? Чого ви не заходите? Через 2 минути я буду виходити. Хто не зайде.
Тут ніхто не заходить. Підпишитесь на мене, а я на вас підпишусь. Коментарі пишіть. Откуда ви? Пишіть. Чого не заходите? Я довго жду, а вас немає.
Привет. Привет. Чого ви не заходите? Чого ви не заходите? Я дуже давно, а ви ніхто не заходите, ніхто не голосуєте. Я жду, через 30 минут я буду виходити. Ви вірите в Бога? Скажіть мені, будь ласка. Ви вірите в Бога? Книга родословия Ісуса Христа, сина Давидова, сина Авраамова. Книга роду Ісуса Христа, сина Давидова, сина Авраамова. Авраам мого Авраама родив Ісака, Ісак породив Якова, Яків породив Юду та братів його. Юда породив Фароса і Зару від Тамари. Фароса породив Ермола, Ермола породив Авраама, Авраам породив Амінадава, Амінадав породив Нашона, Нашона породив Самова, Самова породив Вооза від Рахавила, Вооза породив Овида, Руту від Рути, Овця породив Йосія, Йосія породив царя Давида, а цар Давид дородив Соломона від дружини Урії. Соломона породив Ромова, Ромова породив Авия, Авия породив Асафа, Асафа породив Йосафата. <coughs> Ярмала породив Лозія, Лозія породив Онетамана, Отаман породив Ахаза, Ахаза породив Аказію, Аказій породив Манасія, Манасія породив Амоноса, Амоноса породив Йосія, Йосія породив Хомінія та його братів під час після Єхонія повернув. Єхонія породив Сахія, Сахарія породив Захара, Захарія породив Авіуда, Авіуда породив Авіуда породив Акимія, Акиїма, Акиїм породив Азора, Азора породив Синодока, Синодока Подія, Подія породив Ахазія, Ахазія породив Матіана, Матіана Якова, який породив Йосифа, чоловік Марії, він народив Ісуса, називався Христос. Всі покоління від Авраама до Давида було 13 поколінь від Давида, поколінь від Давида прекрасного 14 покоління від кого прекращення до Христа 14 поколінь.
Народив Ісуса Христа було так, коли його мати Марія була учена Йосифом, ніж вона зійшлася, вилилася, вона мала лоні, і вона мала від Духа Святого. Йосип, чоловік, будучи не взяв уставити, усі бажаючи вставити, бажаючи вирішив відпустити. Щойно він це подумав, як ось Господь, ні ангел Йосиф, син, каже, Йосифія, син Давида, прийнять Марію, дружину свою. Чого ніхто не заходив в YouTube. Я прочитав дві глави, і ніхто не заходив. За одну минуту я виходжу. Хто не підпишеться, то не зайде. Не буду сидіти довго ефіри. Кому надо помолиться, пишіть коментарі пишіть, можу помолитися за вас. Хто не підписується.
Що ніхто не підписується.
Діма, горшки коли мив? Коли горшки чистив?
Тихо.